Ялинка маленька та гарненька. Подивіться, яка класна. Така гілочки такі. Дуже класна така на дотик. Ой, вона дуже приємна така. Та поруч, бачите, яка велетенська. Вона десь може до п'ятого поверху, я думаю. Класна. Гілочки зараз теж потрогаємо, які. Там такі на маленькі були такі дуже-дуже упругі. Можна навіть було подумати, що вона штучна. А тут така вона більш м'якенька. Гілочки гострі, звісно, але так вони більш такі м'які. А на маленькі вони дуже-дуже пружні. Чесно, вона навіть здалеку вважається, що вона така, наче штучна там стоїть. Але ні, вона справжня. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Чекаю ваші вподобайки. Пишіть мені коментарі. Дякую, що подивилися це відео. До зустрічі на моєму каналі.